У продажу свіжопригнаний автомобіль з Німеччини Volkswagen Golf 4. У нас 2003 року, двигуном 1,4 на 16 клапанів, звичайний MPI-івський двигун. 174 тисячі кілометрів ходу. Так, у нас ціна 5550, номер власника, ось, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, дивіться, на склом у нас абсолютно висічки немає. У нас ні на крилах висічки немає, ні ось на морді. Ось, бачите, тут мокрого нема. Абсолютно висічки немає. Все цілесеньке, всі зазорчики, всі пластик, який должен бути, він є. Нічого не поломане, не одломане. Так, у нас на залізячках легкосплавні у нас, ой, зимова резина. Так, болячки їхні, все в гарному абсолютно стані. Арочки, все ціленьке, під ручками ні вздуті, нічого немає. Між бампером і цим все гарно. Так, дивіться, вокруг ручки ржавчини також немає, вокруг значка також немає. Так, абсолютно автомобіль рівненький. Що зліва, що ось справа, дивіться. Так, це у нас хетчбек. Хетчбек, тканиневий салончик у нас. Кондиціонер. Так. 4 електросклопідіймача, регулювання зеркал, механічна коробка передач. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, навіть ні тріщинки, нічого на лобовому нема. Телефонуйте по номеру до власника.